Головне про події 5 березня. Україна систематично знищує Чорноморський флот та паливну інфраструктуру Російської Федерації. Поляки продовжують руйнівну блокаду українського кордону, а Ілон Маск поступився статусом найбагатшої людини світу. Докладніше далі. У ніч на 5 березня в районі Керчі у тимчасово окупованому Криму було потоплено ворожий російський патрульний корабель «Сергій Котов». Про це офіційно повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Вогневе ураження Котова відбулося в територіальних водах України неподалік Керченської протоки за допомогою українських морських дронів «Магура В5». Як повідомляють українські пабліки, вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. У ході атаки на корабель «Сергій Котов» також було знищено бортовий гелікоптер К-29. У селі Довге Білгородської області РФ дрон атакував Губкінську нафтобазу. РІА Новості із посиланням на екстрені служби РФ повідомляє, що було вражено 3 резервуари нафтобази. У ГУР підтвердили, що враження нафтобази є спеціальною операцією української розвідки. Країни Балтії готуються до російської навали. На кордоні з Росією та Білоруссю буде побудовано Балтійську лінію оборони, яка складатиметься з понад 1000 бетонних бункерів та усіх сучасних засобів для стримування потенційних загарбників, протитанкових мін, ровів, колючого дроту і так званих зубів дракона. Поруч із кордонами розмістять склади боєприпасів. Будівництво планують розпочати у січні наступного року. Польські фермери продовжують блокаду українського кордону. Нова акція протесту запланована на 14:30 10 березня і триватиме до 30 квітня. Станом на ранок 5 березня в чергах на території Польщі загалом перебуває 2350 вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. У Червоному морі перерізано 3 великі підводні лінії зв'язку, повідомило агентство Associated Press із посиланням на офіційних осіб. За деякими оцінками, через них проходила чверть міжнародного комунікаційного трафіку, що йде Червоним морем. Експерти вважають, що кабелі могли стати мішенню хуситів у черговій спробі вчинити тиск на Ізраїль стосовно припинення війни проти Хамасу у секторі Гази. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт російських командувачів дальньої авіації Сергія Кобилаша і Чорноморського флоту Віктора Соколова у зв'язку із ймовірними злочинами, скоєними в Україні в період з 10 жовтня 2022 року і щонайменше по 9 березня 2023. Є достатні підстави вважати, що обидва підозрюваних несуть відповідальність за ракетні удари по об'єктах електроенергетичної інфраструктури України. Про це йдеться у заяві МКС. Ну і наостанок, Ілон Маск значно збіднішав. Ілон Маск вперше за 9 місяців поступився статусом найбагатшої людини світу засновнику інтернет-магазину Amazon та аерокосмічної компанії Blue Origin Джефу Безосу. 5 березня агентство Bloomberg оцінило статки Джефа Безоса у 200 мільярдів доларів, а статки Ілона Маска у 198 мільярдів. Третє місце у рейтингу 500 найбагатших людей світу посідає Бернар Арно – 197 мільярдів доларів.
Четверте – Марк Цукерберг – 179 мільярдів. Замикає п'ятірку Білл Гейтс зі статками якихось 150 мільярдів доларів. Бережіть себе, всім тихої та спокійної ночі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.